Фейс-фітнес або гімнастика для обличчя забере зморшки з вашого обличчя і замінить вам косметологію і хірургію. Давайте почнемо з найпоширеніших міфів про гімнастику для обличчя чи про фейс-фітнес. Перше – це те, що фейс-фітнес або гімнастика для обличчя може замінити косметологію та хірургію. А насправді вона може покращити стан обличчя. Це дуже класний інструмент для того, аби емоційно себе стабілізовувати, особливо тоді, коли відбуваються такі постійні стресові історії, і ми не можемо практично ні на що впливати. І це один із ритуалів, яким ми можемо класно себе стабілізовувати, який додасть кращої ефективності, проникності засобам, які ви будете використовувати. Face fitness стирає зморшки з обличчя. Насправді він трошки зменшує справді їх глибину, але кажу ще раз, що це просто один із інструментів, який, якщо неправильно використовувати, навпаки, можна собі зашкодити, зробити більше набряків, глибші заломи. Тому користуємося правильними техніками і підбираємо їх саме під себе. Наприклад, якщо мене зараз дивиться жінка, якій 50 чи 60 років, і ви тільки зараз почали займатися собою, а до того ви мали багато стресів, не досипали, маєте якісь захворювання хронічні, то очевидно, що це буде малоефективною для вас технікою, просто тому що тіло не має звідки цей ресурс відновити.